Короткий зміст попередніх серій: молодий талановитий кріпак потрапляє з України в Санкт-Петербург. Завдяки допомозі друзів він виходить на волю і стає художником. Але невдовзі він здобуває славу видатного українського поета. Його бунтівні вірші потрапляють у поліцію і за це його відправляють у заслання. Десять років він проводить у найвіддаленіших гарнізонах Російської імперії в якості безправного солдата. Після смерти царя Миколи І поет виходить на волю і повертається у столицю. Пам'ятник Шевченку у Петербурзі відкрили у грудні 2000 року. Колишня столиця колишньої імперії шанувала пам'ять людини, яка може опосередковано, але так чи інакше готувала. Розпад цієї імперії. А можна інакше? Місто Петербург шанує генія, який належить і цьому місту також. Шевченко прожив у Петербурзі майже 17 років із своїх 47. В тому числі три останні. На момент повернення йому 44 роки. Зовсім молода людина. Щоправда, 24 з них проведено в рабстві, а 10 на солдатській службі. Теж різниця невелика. Чи можна починати у 44 роки нове життя? 27 березня 58 року Шевченко вийшов з потягу Москва-Петербург. Він їхав потягом вперше в житті. Ну так, залізницю збудували, коли він був на засланні. Десять років тому Петербург залишав молодий, перспективний поет і художник. Повертався народний герой. Він повертався в місто, яким він любив і ненавидів. Місто, де в нього не було дому, втім його не було ніде. Місто, яке його, врешті-решт погубило. Але чому сюди, чому в Петербург? Чому не на Україну? Ну так, він же неблагонадійний під наглядом поліції. Краще вже тримати його подалі від спокуси, сказати або написати щось не те. Щоразу, коли він приїздив в Україну, то мав якийсь клопіт із владою, а влада з ним. Але будьмо відверті, він міг тужити за рідним краєм, але йому була потрібна столиця. Тут було необхідне середовище для його активності. Ну, не був він провінційною людиною. Шевченко був на засланні 10 років, але повертався він у зовсім іншу країну. Росію Олександра II не можна порівняти з Росією його батька Миколи І. Все ж таки і готувалася реформа, визволення селян, і розквітало громадське життя, нечуване і небачене досі. І навіть амністією своєю Шевченку знов-таки завдячую йому Олександру II. А з іншого боку, не забуваємо, що це він, Олександр II, через 18 років видасть свій знаменитий емський указ про заборону української мови, і все одно це був інший ступінь свободи. А у столиці до того ж завжди було вільніше дихати, краще залежати відразу від царя ніж від пристава. Хворий, блідий, з важким диханням фізематика виснажений поет потроху повертався до життя. Він поголився, залишивши тільки вуса, почав добре вдягатися, не бідував. Після звільнення отримав гонорари за пейзажі та портрети, що малював на засланні. Хоча гроші в нього, як ми пам'ятаємо, не затримувалися. Кілька місяців Тарас Григорович мешкав у друзів, доки в червні п'ятдесяти го завдяки клопотанню Анастасії Толстої, дружини віце-президента Академії, він не отримав цю квартиру. Точніше, кімнату, але з другим поверхом, таке дивне помешкання, безпосередньо в будинку академії поруч із учбовими класами. Квартира, як бачимо, більш ніж скромна, але Тарас Григорович жив і в гірших умовах. І крім того, він весь час сподівався, що нарешті він переїде на Україну і оселиться у власній хаті. Не судилося. Замість того. Він поринув у життя поета, художника, громадського діяча, як тоді пишно висловлювалися володаря думок, того, ким він був за призначенням, долею, життєвим досвідом і талантом. На його честь влаштовували вечори, бенкети. Боюся, як би мені не зробитися модною фігурою в Пітері», писав він у щоденнику і так і став. Його більш ніж скромна квартира. Перетворилася, можна сказати, на один із центрів тяжіння столичного життя. На дверях, які виходили в коридор, він крейдою написав свою монограму. І коли виходив з дому, так само крейдою писав, куди йде і коли повернеться. Мабуть, двері тоді були темніші. І відвідувачі, які приходили за його відсутності. Теж залишали надписи, що вони його не знайшли вдома. А відвідувачі були такі: Іван Тургенів, Яків Полонський, Марко Вовчок, Микола Лісков, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров. Уявляєте, якби ці написи збереглися, який був би документ? А крім того, до кола його друзів і знайомих належали актори Щепкін, Садовський. Айра Олдріч, композитори Даргомирський, Мусорський, Балакірів, Гулак-Артемовський, письменники, Писімський, Нікрасов, Тючев, Салтиков-Щедрін, Толстой. У 60-ті роки 19 століття у Петербурзі були поширені так звані літературні читання. Щось на зразок вечорів поезії у 60-ті роки ХХ століття. Відомі письменники і поети читали зі сцени свої вірші, і на це збиралися повні зали. Зокрема, це відбувалося тут, у колишньому концертному залі Пасажу, нинішньому Петербурзькому театрі імені Кузьмі Сержевської. І ось свідчення очевидця. Позавчора. Был я на публичном чтении литераторов в пассаже. Читали. Бенедиктов чудесно, наш Полонский хорошо, Майков прекрасно, Достоевский писемский посредственно, а Шевченко, малороссийский поэт и художник, лучше всех. Зал был полон полнёхонек. Это был его первый публичный выступ. Але все це світське життя, все це поза роботою. Він же був селянський син, працьовита людина. Може, не дуже організована, але працьовита надзвичайно. Тепер він вирішив присвятити себе офорту, трудомісткій копіткій техніці гравюри. Він нею вже володів досить досконало ще з часів альбому Жива Україна, і бачив у цьому свою просвітницьку місію. Картину олією подивляться кілька десят, ну, може, кількасот людей. Гравюру побачать тисячі. Гравюра це справді народне мистецтво. І він, Шевченко, принесе її народові. Багато людей не вважають Шевченка видатним живописцем, поки не подорослішають. Він і сам, хоча й казав, живопис моя професія, але не дуже беріг свої роботи. Тому її так небагато збереглося. Ось, власне, все, що дійшло до нашого часу, ми у Святая Святих. У фондосховищі Державного музею Шевченка. І от коли бачиш все це разом, ось яке враження виникає. Він таки справді випереджав свій час. Нас колись навчали, що Шевченко – це критичний реалізм. Та який там критичний реалізм? Він абсолютно авангардна постать. Згадаймо, він помер 61-го, тільки в 70-му вперше зібралися передвижники, а він вже був далеко попереду. Дивіться, ось цей автопортрет. Від нього просто б'є. Якась енергія. І все одно картини олією це для душі, або подарунок друзям, або замовлення, майже хобі, гравюра то інша річ, це справа життя, це його полігон. Тут він експериментує і самостверджується. Розумні і освічені люди запевняють, що на Шевченка величезний вплив справило українське бароко з його гармонійністю і разом з тим надмірністю, якоюсь надлишковістю, навіть тяжінням до того, що в 20 столітті отримає назву сюрреалізм. Ось його натюрморт 60-го року. Не кажучи вже про гру світлотіні, але дивіться, як він навмисне заплутує масштаб. Скульптура на першому плані може сприйматися як маленька статуетка, а може як величезний торс. І на задньому плані годинник без стрілок. Це вже щось із Бергмана, Пам'ятаєте початок соничної гадавини? І незрозуміло, звідки цей тривожний фон? Адже нічого надприродного на цьому скромному аркуші не відбувається. Ці стіни бачили нарешті його тріумф. Шевченко став академіком гравюри. Газета писала: Шевченка і другі вновізбрані академіки провозглашені були при звуки труп і літавр. Сурми і літаври це, звісно ж, метафора. Це були звичайні, регулярні, річні загальні збори академії. Але подія, безумовно, урочиста. І крім того, разом зі званням академіка Шевченко автоматично отримував чин титулярного радника. Це 9 клас із 14. -ти. Але все одно, у дозволі на проживання у Петербурзі, який він мав щорічно отримувати як неблагонадійний, було записано не академік, не титулярний радник, а відставний рядовий. Арінбурзька лінійного номер 1 батальйона. У нього було інше звання. Не для анкети, не для поліції. Ще до заслання він почав отримувати листи від знайомих і незнайомих людей із таким зверненням батько. Саме так: батько, лідер, духовний отець. Шевченко цього не вигадав сам, але, мабуть, він розумів, що означала його постать не лише творчість, а сама постать особистість для співвітчизників. Він знав собі ціну. Але зовсім не був гоноровий, а тут довелося прийняти нову суспільну роль стати уособленням національного духу та його ідеологом. Є свідчення, що до нього в українських хатах поруч із іконами висів інший портрет Григорія Сковороди. В такому разі поява Шевченка означає зміну культурного коду нації не більше і не менше. Тепер не мандрівний філософ, відсторонений втікач від світу, а свідомий лідер, об'єднувач, пророк, водночас несамовитий і зважений, водночас ліричний і брутальний, стає орієнтиром для нації. Шевченко любив фотографуватися і часто це робив. У ті роки це була відносно нова і дуже модна забава. Так от, на більшості фотографій. Він у звичайному нормальному міському костюмі. І лише на декількох він у своєму знаменитому кожусі та смужковій шапці. Звідси його згодом канонізований образ селянського патріарха, селянського пророка, Мойсея, який він, до речі, і сам підтримував. Але зверніть увагу на цю фотографію. Зверніть увагу на цей чобіток. Це не сільські чоботи. Їх, напевне, замовлено в найкращого майстра з найкращої шкіри. Та ще й на високому підборі. Тарас Григорович був модник. Він дбав про свій зовнішній вигляд. Він був поет. Образ поета, саме його зовнішній вигляд, лук, завжди є окремим продуктом його творчості. Усі поети доби романтизму. А Шевченко сформувався як романтик. Байрон, Пушкін, Віктор, Гюго цілком свідомо ліпили свій, як тепер сказали б, імідж, який був продовженням і складовою їхньої поезії. Для Шевченка його малоросійський одяг теж був поетичним твором, в якому сучасники читали певний, цілком зрозумілий їм зміст. Це безумовно свідомий натяк на українську свободу запорізької доби. адже від скасування запорізької січі пройшло не так багато часу. Не дарма ж на одному автопортреті Тарас Григорович намалював себе з кульчиком у вусі саме за запорізькою традицією. Сам він кульчика, як відомо, не носив. А з іншого боку, як це не дивно, то було слідування тогочасній петербурзькій моді. І ще до повернення Шевченка поважні аристократи замовляли собі українські строї і радо в них ходили. Він просто перейняв цю моду і наповнив її власним змістом. Так, от не треба робити з Шевченка такого собі непривітного похмурого селюка. Він був абсолютно світською людиною. І цілком вільно почувався у вищому петербурзькому світі. І він був абсолютно чарівною людиною, коли хотів. І він любив жінок, і жінки його любили. І які жінки. І тут, з одного боку, дуже не хотілося втручатися в особисте життя Тараса Григоровича. А з іншого боку, це вже. Не лише його життя, це й наше життя. З Марією Максимович Шевченко познайомився в земку 58-го року в Москві. Наступного разу вони побачилися влітку 59-го, коли Шевченко востаннє приїхав в Україну. Марія Васильівна Максимович, уроджена Товбич, була дружиною Михайла Максимовича, історика, фольклориста, першого ректора Київського університету. Максимович був шанованою людиною. Він любив Шевченка і всіляко підтримував його. Він вже давно важко хворів, був майже паралізований і пересувався лише в інвалідному візку. Марія Васильівна була молодшою за нього на 30 років. Влітку вони жили в своєму маєтку на Михайловій горі, неподалік від Канева. Шевченко прожив у Максимовичів тиждень, а через 9 місяців у Марії народився син Олексій. Ми нічого не наважуємося стверджувати. Можливо, це простий зміг. Шевченко, який траплялося більш ніж відверто писав про свої стосунки з жінками у щоденнику, не залишив про це жодного рядка. Шевченкознавці або сором'язливо мовчать, або палко заперечують. Просто по-людськи дуже хотілося б знати, що в поета залишився нащадок. Під час тієї подорожі в Україну, останньої в його житті, Тарас Григорович спробував було купити землю під хату. І такий знайшов те, що хотів. Невеличка діляночка, це був його рідний край, Черкащина. Але напередодні підписання купчої знайшовся стукач, який доповів, що Шевченко богохульствує, а ще каже: Буцімто не потрібно ні царя, ні панів, ні попів. Він останнім часом був дуже нестриманий. Шевченка заарештували. Київський генерал-губернатор Васильчиков не дав ходу справі. Але все ж таки в рапорті в Петербург висловив думку, що не варто Шевченкові дозволяти оселитися в Україні. Його мрія знову віддалялася. Довелося повертатися в столицю. Коли тобі виповнюється 46. Тільки тоді ти розумієш, що для чоловіка це не вік. Звісно ж, вмирають і в сорок від інфаркту, скажімо. Але тут, хоч є якась надія. А тоді ж не було ані швидкої, ані реанімації, навіть звичайного нітрогліцеріну не було. А у Шевченка було хворе серце і емфізема легенів. І печінку він собі посадив у казахських степах. А все одно він сподівався не доживати. А жити і мріяв купити хату в Україні, і мріяв одружитися. Влітку 60-го троюрідний брат Шевченка Варфоломій написав, що можна придбати клаптик землі на околиці Канева. Тарас Григорович запалився, послав тисячу карбованців, намалював план, яку хату він хотів би. Хату таких збудували і саме там, де передбачалося, тільки вже після смерти Шевченка. Для Сторожа, що наглядав за могилою поета. Ну, ось він тихий рай омріяний поетом і недосяжний. Хоча, Боже, чому недосяжний? Ну от і хату, врешті-решт, збудували. Мимоволі, думаєш, якби він не помер, він міг би тут оселитися, одружився б, мав би діточок, був би батьком, господарем. Жив би собі тихо, спокійно. Ні, не можна уявити. Це вже був би не той Шевченко, не той, якого ми знаємо. Йому було настільки самотньо, що він був ладен оженитися ну не будь на кому, але все-таки його пошуки нареченої здаються дещо хаотичними. Відомо про кілька кандидатур на роль подруги життя поета, і жодна з них, здається, не заслуговувала його уваги. Найбільш знана лекера Полусмак, кріпачка з України, служниця його петербурзьких знайомих, Накрасуня, красуня, але з родзинкою. Вже не вперше Шевченко опікався. Він захопився, почав піклуватися про неї, найняв учителів, погоджувався на всі забаганки. Наприклад, наречена висловила бажання взимку жити в Парижі, бо на хуторі нудно. Закінчилося тим, що Шевченко раптом знайшов дівчину в обіймах учителя, якого він же ж для неї і найняв. Він не зробив і десятої частки того, що хотів зробити. Восени, після довгих зволікань цензури, було видано його найповніший кобзар. Коштом приятеля Семиренка. І ще фантастичним накладом у 10 тисяч примірників було видано дитячий буквар, який він склав і мріяв продавати в Україні за копійки. І тоді ж восени захворів. Хвороба вразила легені. Зиму він провів у ліжку, кожен рух забирав останні сили. Тогочасна медицина була безсила. Останню ніч він провів, сидячи на ліжку і тримаючись обома руками міцно за його край, лягти не міг, страшенно заважав біль у грудях. Звісно ж, не спав. Весь час гасив і знову запалював свічку. На ранок стало трохи легше. Він випив склянку чаю з вершками і попросив старого служника академії, відставного солдата. Прибрати в кімнаті, а сам пішов сходами вниз. Внизу всю ніч сиділи друзі, хвилювалися, чекали найгіршого. Він вийшов, хотів щось сказати, але впав і це сталося о пів на шосту ранку, 26 лютого, за старим стилем. Надвечір тіло перенесли до церкви академії мистецтв. Це поруч у тому самому коридорі за троє дверей від його квартири. Він так і помер без причастя. Важкий гріх для віруючої людини. Насправді чи був Шевченко віруючий? Радянська ідеологія, яка привласнила кобзаря, стверджувала, що він був атеїст, дурниці, людина, яка не визнає Бога, ніколи так голосно про це не говорить. Немає сумнівів. У Шевченка з Богом були складні стосунки, але відмова від причастя та ні, він просто не хотів умирати, жити хотів. Шевченка ховав весь Петербург. Від будинку академії до Смоленського кладовища труну несли на руках студенти Санкт Петербурзького університету. І на панахиді, і на цвинтарі були промови. Їх потім надрукували окремим виданням. Поховали, судячи з усього, в чужій могилі, можливо, когось із родичів, його друзів. Ось малюнок з натури. Бачимо два хрести. Очевидно, що тут ще хтось лежить. Чому? Можливо, річ у грошах. Його похорон взяли на себе друзі, а всі Шевченкові друзі люди незаможні. Що ж до його власних статків, то ось короткий опис, який було складено після смерті: Діван, абітий кліюнки, стол простого дерева, без окраски. Столик круглый, простого дерева. Зеркало в раме березового дерева. Ящик простого дерева. Цепь мебли. 17 досок красной меди. Две шкатулки с принадлежностями для рисования. Мольберт, 48 гравюр и одни золотые часы, карманные на 30 камнях. У Майно, академика Шевченко, от Синонов, 148 карбованцев. Все понимали, что это похование часовым. Було відомо, що Шевченко хотів лежати в українській землі. Але дозвіл на перепоховання отримали лише в квітні. Труну викупили і урочисто відвезли на Миколаївський вокзал до потягу Санкт-Петербург, Москва. Від Москви до Києва залізниці ще не було. Далі Шевченка на Україну везли кіньми на спеціально зроблених ресорних дрогах. Домовину вкрили червоною китайкою. Це така шовкова тканина. Так у давнину на Запоріжжі ховали козаків. На всьому шляху від Москви до Києва через Тулу, Орел, Глухів, Батурин, Ніжин, Боровари, жалобну процесію зустрічали натовпи людей. І скрізь і в Росії, і вже в Україні служили панахиди. Нарешті, ввечері, 6 травня, тіло привезли в Київ. І залишили на ніч тут, у церкві Різдва на подолі Хоча для цього довелося брати спеціальний дозвіл у Київського генерал-губернатора князя Васильчикова. Після панахиди жалобна процесія рушила вниз набережною. Дніпрові схили, а тоді таких дерев ще не було, вони з'явилися значно пізніше. Всі ці гори було всипано людьми. Біля набережної. В районі сучасного пішохідного моста чекав пароплав Кременчук, який мав відвести тіло Тараса, тепер вже в останню путь у Канів. Напередодні відбулася остання нарада друзів і родичів. Сперечалися, де ж ховати. Пропозиції були такі: Гора Чекавиця в Києві, там вже навіть встигли викопати яму, Видобицький монастир, Аскольдова могила теж у Києві. Усі три місця над Дніпром. Художник Григорій Честохівський, молодший приятель Шевченка, той його дуже любив, наполіг, щоб ховали саме там, де мала стояти Тарасова хата у Каневі на Чернечій горі. Він запевняв, що чув про це бажання від самого поета. Можливо, так воно і було. А навіть якщо ні, все одно він вдіяв правильно. Уявити Україну без цього місця сьогодні вже неможливо. Пароплав підійшов до Канева ввечері, труну відвезли до Георгівської церкви. А наступного дня друзі і родичі поета самі викопали могилу тут, на Черначій горі, де троюрідний брат Тараса Григоровича Варфоломій вже був домовився з канівським магістратом про оренду землі і готувався будувати хату. Тут Шевченко міг би жити, тут тепер він мав спочивати. Бачив пам'ятники Шевченкові в Москві, в Парижі, в Вашингтоні, у Римі, Торонто, Оренбурзі. Є вони в багатьох інших містах світу. А петербурзька школярка Марічка Крапивка разом зі своєю однокласницею зі Швеції на уроках української мови вивчає заповіт! Як то поховайте мене на могилі, Серед степи широкого на ми Вкраїні милі. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручу, було видно було чути, як реве ревуть. Поховайте і ставайте, кайдани порвайте. І вражою злою крові волю.